Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми зайшли в режим, в якому ми зможемо збирати свою купу грошей і потім з цієї купи грошей тупо тягнути її, розкидувати гроші і хто куди дойде. Чим подалі, тим краще. І поки що моя куля з грошима уж дуже маленька. У мене просто зараз на балансі сорок сім доларів, сорок дев'ять, п'ятдесят. Коротше, ми зараз будемо легесенько, швидесенько підбирати свої грошики з полу, як би то странно не звучало. І за це потім заробляти ще більше якісь гроші, скоріш за все. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно точно працює, але зараз все будемо розбиратися. Давайте збігаємо, подивимося, що ми можемо тут купити. Тут є за півтори тисячі можна купувати якісь яйця, а в них є пети, да. А де брати ці кубки? Півтори тисячі кубків. У мене friend бонус нуль відсотків, зараз нікого немає. Але кубків у мене тисяча чотириста сорок дев'ять. І скоріш за все мені треба попробувати стартанути, попробувати погнати і наскільки далеко я зможу дойти. Опа, let's go. Диви, диви, як далеко шурую. Опа, кінчились гроші і в мене нуль доларів! Обалдеть, та чо, я думав я... Це капець, ладно, давайте відкриємо яйце. У нас з'явився Common Doggy, це самий-самий, походу, звичайний. Давайте його зразу і одягнемо. Так, equip, плюс сто п'ятдесят відсотків, непогано. Так, ще бонуси в мене тут якісь, ще п'ять тисяч кубків мені дало за те, що я щось там виконав. Давайте ще тоді відкриємо, чому б і ні. А поки я відкриваю, о, кролик. Поки я відкриваю, я би хотів вас попросити поставити вподобайку на це відео і підписатись на канал. Це дуже-дуже важливо, тому you are welcome. Так, випав ще один собака. Давайте equip Wolf. Так, почекай. А як тебе еволюціонувати? А, надо п'ять штук, я поняв. А можна одягнути п'ять петів відразу, та? Equip best? Да, п'ять штук можна відразу одягати. Дивіться, як я ще швидко буду прокачувати. Опа! Let's go сюди. Тут чувак уже на КамАЗі їзде. А я ще пішки досі тягаю все. Так, ладно, у мене пет бонус шістсот п'ятдесят відсотків, це непогано. Давайте ростимо свою кулю просто максимально. Максимально треба її виростити для того, щоб чим подалі можна було дойти. Let's go. Фух, дивіться, яка в нас куля вже сімсот тридцять, сімсот сорок, вісімсот доларів куля. Це, <laughs> це просто якийсь прикол. Я би, якщо чесно, хотів би стартанути і подивитися, що мені за це дасться. Давай, цілу тисячу. Просто гроші капають, гроші пропадають. Тут дивіться, які далі. Тут просто така велика арена на сто тисяч аж максимум. І мені здається, потім можна <laughs> піти по кругу. Типа заново і далі покачати, якщо, ну, дійсно грошики вистачає. Але грошики вже кінчаються і дві тисячі кубків мені дало. Непогано, десять тисяч можна назбирати і відкрити нове яєчко. Окей, це непогано, можна цим зайнятись буде, я думаю. Тут ще якісь машини, і вони в мене заблоковані. А, вони всі за робукси. А, ні, не всі. десять відсотків швидкості дає за п'ятсот кубків. Півтори тисячі кубків двадцять відсотків швидкості. п'ять тисяч кубків тридцять п'ять відсотків швидкості. Ну і так далі, я поняв. п'ять мільйонів кубків, тисяча відсотків швидкості. Ні, ви знаєте, я би купив оцю за півтори, напевно, да? Давайте її прокачаємо, одягнемо. Опа, я на тачці, братва! Щас такі грошенята буду збирати. Просто та ти що? Так, тут ще якийсь бонус, давайте підберемо. А, тут надо лайки ставити, я поняв, хорошо. Давай просто зараз збираємо купу величезну грошеняток для того, щоб далеко доїхати і зібрати дуже багато кубків. Треба прям дуже-дуже багато кубків. Ще є спін, давайте покрутимо. Може, мені щось випаде толкове, а ну.
десять тисяч кубків! Сюди на базу! Відкриваємо, відкриваємо яєчко ось це. За десятку, давай. Блін, випав, випав самий звичайний кіт, я поняв. А скільки ти даєш бонуса? триста відсотків! Одягаємо, п'ять улюбленців ми можемо носити, і це супер прикольно. У мене вже є тисяча триста грошеняток. І це непогано, я вам скажу. Я збираю, збираю, збираю. У мене вже куля дуже здорова. У чувака, дивіться, шістдесят сім тисяч. Хтось хоче зі мною потрейдитися, ну. Так у нього нічого немає. А, він просто... Почекай, він хоче мені подарувати кота? Ну, окей, я не проти. Дякую. <laughs> Давайте одягнемо найкращих. Опа. І все, скільки в мене бонус? тисяча сто відсотків. Непогано. Дякую, велике, друже. Може, ти дивишся це відео, можливо, ні, але я величезно тобі вдячний. Так, у мене є дві тисячі вже грошеняток на балансі. Місія почнеться через дві секунди, і я готовий буду стартувати. Я готовий буду стартувати, тому що треба збирати дуже багато кубків для того, щоб реально далеко доходити і відкривати нових петів. А ось, ось збирайте великі шарики, і потім старт буде через шість секунд. Капець, тут чуваки збирають гроші, вже сімдесят тисяч тип назбирав. Це шок. Він хоче до кінця пройти чи що? Не знаю, можливо, і я хочу до кінця пройти, але поки що ми підбираємо бонус, якогось собаку. Давайте подивимося, одягнемо, можливо, його. триста відсотків у нього теж Equip Best. У мене вже тисяча двісті п'ятдесят відсотків. Непогано. Можна стартувати, я думаю, та? чотири тисячі ми вже нафармили, чотири п'ятсот. Давайте до п'яти доб'ємо, до п'яти доб'ємо і стартанем. Я буду дуже, дуже довольний, якщо ми наберемо десять тисяч кубків за оцю кулю. Тому що тут є яйця і дуже-дуже дорогі прям. Але нам поки що хоча б цю пройти. Обалдеть, я швидко поїхав! Я прям швидко погнав. Дивіться, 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 як я шурую. Три тисячі кубків уже. Йо, а я просто їду. Я просто шурую максимально жорстко. Шість тисяч кубків дотягую. До десятки не дотягнув. І до семи не дотягнув. Шість двісті. Шість двісті. Обалдеть. Немало, у мене вже вісім тисяч є. Але мені треба ще дві до десятки. А що роблять ребітхи? Ребітхи додають нам кубки. Треба двадцять п'ять тисяч кубків. Ага, ні, ребітхи, значить, це теж дуже важлива двіжуха. Їх обов'язково треба збирати. Обов'язково прям. Ще є трейди, пети, shop, car, трейлси. О, ну трейлси дуже дорогі, дуже дорогі. Я поняв. По мільйону кубків це прям, це прям дуже дорого. <laughs> Так, пробуємо прокачуватись поки що. Нам треба буде зовсім скоро відкривати нові кейси, на які, правда, в мене поки що не вистачає грошей, але я сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Так, тисяча дев'ятсот. дві тисячі вже є грошеняток. Дві тисячі на балансі, але цього нам не вистачить. Хоча, стривай. Якраз вистачить, погнали, пошурували. Let's go! Дві тисячі кубків проїхали, слава Богу. Це супер. Мені треба ще прокачати мою швидкість за п'ять тисяч кубків. Я думаю, я ж тоді купив за скільки? За півтори оцю, оцього кара. Я купив за півтори, та? Давайте подивимося. Да, да, за п'ять тисяч ось можна купити, але в мене є одинадцять, і я би хотів відкрити яєчко. Давайте його відкриємо. Бем, та come on, ну який come on? Equip Best. Одягнули, відсотки знову виросли, ні, тисяча двісті п'ятдесят, як і було. О, все, тисяча чотириста. Nice, трішечки краще ще. Ну, я б не сказав, що це прям дуже класно, але хоча б щось, хоча б щось. Треба нормально збирати щас нормальні м'ясисті купи бабла. І треба збирати щас п'ять тисяч кубків для того, щоб купити нову машину, для того, щоб я ще швидше їздив і, можливо, далі доїжджав, скоріш за все, якщо це іменно так працює.
Тому що я, якщо чесно, не знаю. А, я, кстати, був на топ три, прикиньте. Я був топ три. Обалдеть, непогано. Це в мене ще й куля була не дуже велика. Я міг ще цього топ два обігнати на easy. Обалдеть, непогано. Тут ще, до речі, є якийсь телепорт, я бачив. О, ось до Space World. Давайте зараз туди заїдемо. Телепорт. А, йо, два з половиною мільйона кубасів, де сіки взяти? Де сіки взяти грошей? Обалдеть, ні, ладно, я прокачуюсь, в принципі, це все супер. У мене є чотири тисячі вже грошеняток, можна, в принципі, зараз стартувати. І відразу після того, як я стартану, я зможу купити собі нову тачку. Погнали. З новою тачкою я буду швидше їздити і, скоріш за все, далі доїжджати. Якщо це саме так працює. Тому що я, якщо чесно, не знаю. Так, у мене було чотири тисячі бабок, і я доїхав до п'яти з половиною тисяч кубків, да? Да, п'ять і шість, непогано. Так, машини. Мені треба оцей фургон з морозивом. Одягаємо його. Опа! Оце я розумію. Оце вже я шурую. Оце вже я як дядько. Let's go! Вау! Уже тисяча. Обалдеть. Ні, супер швидко, супер швидко це все відбувається. Але мені треба щось розібратися з новими петами. Тому що скільки коштує наступне яєчко? тридцять п'ять тисяч. Я поняв, це точно моє. Треба купувати, просто треба. Так, що тут бонуси? А, бонус дасть п'ять тисяч грошей за сорок секунд, а потім через десять хвилин мені дадуть сто тисяч кубасів. Ну, а потім вообще один мільйон через годину сорок. Ну, до того часу я вже, мабуть, пройду гру. <laughs> Хе-хе-хе. Мене, кстати, вигнали з третього місця. Уф, блін. А ще можна за двадцять п'ять е, ребітха бомбанути. І двадцять відсотків буде. Блін, я навіть не знаю, що краще, чи пета, чи ребітха. Скоріш за все, краще пета. Бо ребітх дає двадцять відсотків, а пет може дати набагато більше відсотків. Якщо випаде бомбезний, дійсно. Так, шістнадцять секунд. Мені зараз дають. А, походу, походу, щас, щас уже я не поїду. Щас мені дадуть грошей ще з бонуса. Я ще поки їздю підзбирую, і потім я бустанусь і нормально поїду. Давайте пробуємо. Пробуємо, пробуємо, проїжджаємо. Максимально чітко потрібно все зробити. Ще було б класно магніта купити. Скільки ти коштуєш? Ох, вісімсот! Та ну ти що, на приколі? То дуже дорого. То дуже-дуже дорого. Так, отримуємо бонус, плюс п'ять тисяч. У мене вже десятка є. У мене вже є десятка. Що таке десятка? На десятку можна проїхати нормально. О, щас буде, щас буде, щас буде. Погнали, щас їдемо теж. Давай, давай, давай. Не відстаємо, не відстаємо. Обганяємо всіх. Просто let's go. Їду, їду, їду. Обалдеть, я далеко доїхав. Дивіться, до п'яти тисяч доїхав, а я ще потратив ерунду по грошам. Все-таки швидкість рішає дуже жорстко. У мене було десять тисяч грошей, а я отримую скільки кубків? А ну... дванадцять тисяч, да? дванадцять двісті. Непогано, я топ один уже. Я топ один! Вау! У мене чотирнадцять тисяч кубків. Немало. Я ще досі топ один! Диви, як я шурую! Обалдеть, за топ один там бонуси дають нібито хороші. Треба ще швиденько збирати ще купу бабла. Ще купу грошей треба збирати. Давай пробуємо. Пробуємо максимально. Пробуємо максимально набирати сили, грошей, швидкості, абсолютно всього. чотирнадцять тисяч у мене є. Що я можу зробити? Я можу дійсно купити машину там за десять, да, наприклад. За десять тисяч, яка дає ще більше швидкості. Але я потрачу майже всі свої гроші. І за десять я не хочу те яйця відкривати. Мені з нього не падає нічого толкового. Мені треба щось потужне, щось хороше, бомбезне. А для цього бомбезного треба тридцять п'ять тисяч, треба ще двадцятка. А щоб нафармити двадцятку, треба тисяч п'ятнадцять десь е, грошей підзбирати.
Тисяч п'ятнадцять, сімнадцять, може, отако. Але я швидесенько по факту збираю бабло, так що можна, можна пробувати. І я ще досі перший, що найголовніше. Ще є двісті дванадцять секунд для того, щоб утримати це перше місце. І для того, щоб його утримати, мені щас треба зібрати ще більше грошей, чим у мене було. У мене було десь десять, у мене щас є п'ять, ще є двісті секунд. Коротше, я ще підзбираю щас п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і пробую стартанутись. Бо мені хочеться вже пет бонуса покращити свого. А для того, щоб його покращити, треба дійсно щас нормально посидіти, постаратися. Так, сім тисяч на балансі, давай шуруємо. Мене поки що ще ніхто не обігнав. Навіть якщо мене хтось обжене, і я буду там десь на другому місці, це все рівно нормально. За це бонус, по ідеї, мені повинні будуть дати. Скоріш за все. Але так як я перший, то бонуса повинні дати взагалі купу. дев'ять сімсот уже, просто шуруємо, всі підбираємо гроші. У нас лишається сто тридцять секунд і треба зараз швидесенько все це підбирати. Майже дві хвилини ще є. Цікаво, скільки віп коштує? сто сорок дев'ять, ну не так багато, зато в тебе своя кімната і ти просто збираєш і там дуже багато щось бачу грошей. Там не прям маленькі, там всі великі. Так, пробуємо, пробуємо. Уже чотирнадцять тисяч є, майже п'ятнадцять. Щас буде п'ятнадцять, ми стартанем. Подивимося, скільки дасть грошей і чи є сенс робити ребітха або купувати пета. Бо пета я не проти купити. Пета прям далеко не проти купити, я би взяв. Так, п'ятнадцять триста, щас до шістнадцяти вже, все, ладно. До шістнадцяти і стартую. Все, шістнадцять є, погнали, їдемо. Головне їхати просто прямо. Не повертати і не тратити гроші впусту. п'ять тисяч уже є, шість тисяч кубків, сім тисяч кубків, вісім тисяч кубків, дев'ять, десять, одинадцять. Ой-ой-ой, погано їду. Блін, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять з копійками. У нас тридцять одна тисяча, трішечки мені не вистачило, зате я закріпив перше місце за собою, це точно. Тому ми зараз обов'язково дозбираємо трішки грошей. Мені треба дві е, тисячі кубків, мені треба не, не дві, мені треба три тисячі кубків, чуть-чуть більше, ніж три. Значить, мені треба грошей назбирати зараз дві тисячі. Дві тисячі грошеняток, будь ласка. Давай, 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 сімнадцять секунд у мене є, потім чекати довго доведеться. Давай, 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 давай. Дві тисячі є, мабуть, ще треба трішки більше. сім секунд лишається. п'ять, чотири, три, два, один, запускаю. Поїхав. Мене, походу, ще скікне, да? Ні, я поїхав далі сам просто. А чого я так повільно їду? А чому я так повільно їду? Я прям ультра повільно їду. Але я підзбирав свої гроші, які мені потрібні були. три п'ятсот, нормально. Фух, можна робити ребітха. Мені каже, що можна. А можна, знаєте, що зробити? Можна відкрити яйце. І я хочу зробити це. Бем, комоновський аксолотль. Та чому? Ну хоч би щось толкове дали. Який в тебе бонус? чотириста відсотків? Я поняв. У мене було тисяча чотириста, щас тисяча шістсот. Ні, все ж таки краще було б робити ребітха. Да. Дійсно, ребітх був би краще і толку з нього було би набагато більше. Все ж таки я провтикав цей момент. Не потрібно було. Потрібно було прям нормально валити. Так, збираємо зараз величезну купу бабла для того, щоб заробити мені двадцять одну тисячу кубків. Мені потрібно зібрати плюс-мінус шістнадцять тисяч грошенят. У мене вже є майже шість, тому, скоріш за все, це буде супер-супер швидко. Проте щось гроші спавняться не сильно, прям щоб багато, а хотілося б, щоб їх було більше. Магніт коштує аж вісімсот, це дуже багато. Це прям дуже багато. Це прям чуваки вже загнули. Не знаю, хто його купує, але, в принципі, нормальна тема. А ікс два Money триста п'ятдесят коштують. Все ж таки магніт, мабуть, дуже-дуже жорсткий. Мабуть, ти стоїш просто АФК, а він фармить бабки. Скоріш за все, він саме так працює. Я би ще й трактора собі вже би прокачав за десять тисяч кубків, і було би все супер, але розумієте, в чому халепа? Грошенят збирати не так і легко. Треба їх нормально підзбирувати. А для того, щоб їх нормально підзбирувати, треба нормально Блін, мати петів. А пети не випадають толком хороші. Пети випадають дуже погані. Розумієте? Вот в чому вся справа. Проте десять тисяч грошенят ми вже заробили. Треба десь, я ж казав, шістнадцять-сімнадцять і можна стартувати. Проте зараз топ один десять тисяч просто проїхав. Я щас можу його обігнати на easy. На ізічах можу його обігнати. Я на п'ятому місці, мені каже. Та чувак, я не на п'ятому, я просто не їздив ще. Зараз я як поїду, то ви всі в шоці будете просто. Зараз я просто всіх обжену. Проте в мене є ще дев'яносто секунд на те, щоб трішечки прокачатись. Давай, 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 давай. Збираємо просто все. Зараз будемо їхати. тринадцять шістсот, блін. Давай швидше. Я просто топлю на газ, я не знаю. Цей фургон вообще не їде. Але він, скоріш за все, їздить просто в другому місці краще. Ну, типу, він їздить там краще. Уже на, на трасі. А тут ти просто їздиш так само, як і всі остальні. Так, п'ятнадцять тисяч є. п'ятнадцять тисяч є. Треба ще трішечки. Капельку. Давай, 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 давай. Пробуємо. п'ятнадцять чотириста. До шістнадцяти дотягуємо, да? Чи до сімнадцяти? Давайте до сімнадцяти майже дотягнемо. Зараз все буде, зараз все буде, Сань. Доїжджай, просто дозбирай ці гроші. Чому ти їх так повільно збираєш? шістнадцять є, давай сімнадцять. тридцять шість секунд лишається. Треба раніше стартанути, бо поки ще їхати. Давай, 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 давай. сімнадцять, щас буде. Давай, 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 давай. шістнадцять сімсот, шістнадцять вісімсот, шістнадцять, сімнадцять тисяч, все, шуруємо. Просто їдемо прямо. Все, я виставив, ніби їду прямо. Ніби все чітко. Просто шурую. десять тисяч, я вже обігнав його. Я вже його обігнав, можна сказати. Давай далі. Їдемо, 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 їдемо. Встигаємо. вісімнадцять тисяч кубків. двадцять два на балансі. Блін, надо було двадцять п'ять. Я трішки не дозбирав, проте я зайняв топ один. Я знову зайняв топ один, але мені за це ніхто нічого не дав якось. Що це за біда? Що це за прикол? Чому я тоді був на першому? Don't forget to hatch eggs. Каже, не забувай підбирати яйця. Я розумію, але ти знаєш, скільки вони коштують? До речі, зараз мені дадуть сто тисяч кубків. Зараз буде. Так, дев'ять секунд буде сто тисяч кубків. За сто тисяч кубків можна відкрити про яйце? Воно коштує сто п'ятдесят. Блін, чому так? Ладно, підбираємо сто тисяч. У мене є ідея робити ребітха. У мене нуль! У мене нуль! Нуль кубків! Ну що за халепа? Мене просто обікрали і обманули. Це капець. Мене просто намахали на сто тисяч кубків, ви розумієте це? А скільки коштує наступний сто тисяч? Да, я розумію, що сто тисяч він коштує. Добре, що хоч петів моїх не забрали. Вони і так погані, але добре, що їх не забрали. Ха-ха. Нічого, будемо далі кататись. Тут потім якогось пета дадуть через дев'ять хвилин. Просто їздю, збираю гроші. Але зато зараз я буду кубки получати в двадцять відсотків більше. В принципі, це немало, це нормально, тому можна пробувати. Мене просто нуль, це шок, я не знаю, я вже хочу плакати. Коротше, на що мені далі треба збирати? На тачку ось о десять тисяч. Ну, десять тисяч кубків я вже можу назбирати. Я буду на поліцейській тачці. Давайте спробуємо зараз. Бемк. Let's go, поїхали. Просто ми як печатний станок. Хе-хе. Давай, десять тисяч кубків сюди на базу мені. дванадцять дало, тому що я маю ребітха. Це супер класно. І ми можемо зараз купити машину. Давай, отаку, бемк, equip. О, все, тепер я на тачці. Я, чесно кажучи, не знаю поки що, чи я в натурі їду швидше, якщо я її знімлю. Ну, в принципі, я також. А ну, ось я пробігаю, беру тачку.
Ні, на тачці я дійсно швидший. На тачці я швидший скрізь. Я скрізь на тачці швидший. Окей, це хорошо. Це добре. Що я навіть і збирати зможу швидше, тому що я на тачці. Це радує мене, це мене дійсно радує. Так, друзі, якщо чесно, спочатку я думав, що тут набагато легше грати, але зараз я вже сиджу тут, їздю скільки. Нафармив сорок тисяч грошей, і найголовніше те, що мені зараз прийде подарунок. Бемк, і ми забираємо пета. Що це за пет? Півтори тисячі відсотків одягаємо. У мене дві тисячі вісімсот уже, дві тисячі вісімсот, обалдеть. Щас уже Саня почне нормально збирати грошей. Проте на сорок одну тисячу у мене є перший конкурент. Ось ця дівчинка. Вона прям дуже багато збирає. Дуже багато, набагато більше, ніж я. Тому я думаю, знаєте, що потрібно зробити? Я думаю, що потрібно вже їхати і вкладати ці гроші хоч кудись. Так, все, шуруємо. Максимально жорстко їдемо, стараємося обережно прямо. Все, їдемо, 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 їдемо. А тут ще одна ось чотириста тисяч. Ви що, на приколі? А скільки я получив? п'ятдесят дві тисячі, непогано. Я на третьому місці, скоріш за все, з третього мене вже ніхто й не вижене. Але на балансі в мене п'ятдесят п'ять тисяч кубків, і я можу відкрити ось такого. Uncommon, окей. двадцять тисяч у мене є. А, що він може, цей Uncommon? Equip Best? А, п'ятсот відсотків у нього, непогано. Це ще плюс двісті, у мене вже три тисячі відсотків. ікс три в мене виходить. Ні, почекай, ікс тридцять виходить. Непогано, непогано. Збираємо, збираємо, збираємо. Все максимально жорстко збираємо. Що в нас по машинам? Є щось за двадцять тисяч? За двісті є, за сімдесят є, з мільйон, п'ять мільйонів. Обалдеть, ну коротше, сімдесят тисяч наступна тачка коштує. Це не дешево. сімдесят тисяч. Обалдеть, скільки це фармить треба? Я просто стільки їздю. Скільки можна? Наступний бонус через вісімнадцять хвилин, і це буде сто тисяч гривень. Непогано. сто тисяч це нормально. Це мені з моїми бонусами дасться нормально так грошей. Можна буде і ребітха зробити, і що завгодно. Це в цілому супер, проте зараз у мене на балансі тільки двадцять тисяч, і я навіть не знаю, що краще. Чи є сенс відкривати вже ці кейси, мабуть, немає. А оцей кейс коштує сто п'ятдесят тисяч. Да, да, це багацько дуже. Надо, значить, зараз якось назбирати трошки гривень і спробувати нормально так проїхати, дозбирати грошей і купити собі, получається, пета за сто п'ятдесят тисяч кубків. Проте сто п'ятдесят тисяч кубків це так десь приблизно сто сто двадцять тисяч гривень треба збирати. Поняли? Це, в принципі, багацько. Це прям дуже багацько. Я не знаю, як люди тут так швидко фармлять, я дуже повільно все роблю. Ще дуже тупо, що я зробив, я просто просрав всі свої кубаси. Я не знаю, як я це зробив, але це прям максимально мене сповільнило, можна так сказати. Прям в рази сповільнило. І це супер обідно. Так, народ, екстрене ввімкнення. Зараз будемо брати топ два. І знаєте що? Нафармив я там скільки? Десь п'ятдесят тисяч коїнів. Це, в принципі, нормально, проте зараз я, походу, стану повільнішим набагато, да? чотири секунди, три, два. Блін, це халепа. Ні, вроді, вроді нормально. Дивіться, скільки, скільки я йду, п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч кубків, мені дає шістдесят один, бо в мене бонус. І це обалденно. Не забувайте про яйця, мені написало. Я знаю, але твоє яйце коштує сто п'ятдесят тисяч. Це дуже багато. Я стільки сидів, фармив, але тільки вісімдесят тисяч зміг нафармити, і це просто халепа повна. Я не знаю, де взяти ще більше. Ну, скоріш за все, просто ще ходити, їздити, їздити, грати, грати. І тоді буде нормально, плюс-мінус. Але поки що, поки що саме так. В принципі, я їду, в принципі, все супер.
вісімдесят тисяч у мене кубасів є. О, я на другому місці написано. <laughs> Хе-хе, непогано. Бо я в самому кінці тоді виїхав, а подружка з'їздила, дивіться, шістсот тисяч наїздила. Вона з кожним разом все більше і більше наїжджує. Я теж більше, але не так, щоб сильно. Проте я фармлю прям багацько, щоб наїздити скільки. А вона, скоріш за все, ні, в неї пети бомбезні. Прикиньте, вона за раз майже мільйон кубасів винесла. Просто за раз. А я за раз виніс там тисяч шістдесят. І то це я їздив дуже довго. Це просто шок. Так, одинадцять тисяч у мене вже є, непогано. Мені би ще тисяч тако п'ятдесят нафармити знову. Або сорок. Ні, п'ятдесят, навіть більше. Блін, п'ятдесят п'ять надо. Коротше, десь ближче до шістдесяти тисяч надо нафармити грошей, щоб відкрити яйце. Просто, щоб його відкрити хоча б раз. І я... І... О, trade. О, все відмінили. <laughs> Я вже думав, мені щось хтось хоче щось подарувати. Але ні, ніхто не хоче нічого дарувати. Капець, це халепа повна, якщо чесно. О, дивіться, можна відкрити якусь корону, якщо пограти сорок п'ять хвилин, я пограв сорок одну, зробити п'ять ребітхів і відкрити якийсь Space World. Це він, коротше, стоїть, походу, кілька мільйонів, да? А, він стоїть п'ятнадцять! Та ну ви на приколі. Це дуже жорстко, це дуже складно. Я поки ще не знаю, як то зробити. Проте я можу тачку купити за сімдесят тисяч, але я хочу вже яйце відкрити. Давайте тоді знаєте, що зробимо? Поки я буду збирати ці кошти, у мене допройде ось цей подарунок на сто тисяч коїнів. І якраз тоді я зможу нормально апнутись. Я зможу тоді нормально перепригнути, тому що я за сто п'ятдесят тисяч коїнів відкрию щас... Е... А, почекай. Я ж можу за сто тисяч ребітха зробити. Да? Да, я можу за сто тисяч зробити ребітха, потім мені дадуть сто тисяч коїнів, я зможу винести звідти дуже багато кубків і якраз відразу відкрити яйце. Давайте так і зробимо. Просто шуруємо. У мене ж зараз двадцять відсотків френд буста, двадцять відсотків ребітха, я зроблю ще ребітха. Ось, скільки мені дасть? тридцять. А що тільки плюс двадцять відсотків? У мене ще щось двадцять відсотків є. Так, робимо ребітха. одинадцять тисяч кубків зверху в мене забрали. Ну що ж поробиш, зато є ребітх. Зато є ребітх, і це найголовніше. То, що я буду зараз більше отримувати кубків. Цікаво, скільки коштує наступний ребітх? сто п'ятдесят тисяч. А, не так багато. Не так багато, я б сказав навіть. Я думав, буде набагато більше. Я думав, буде мільйон. Хе-хе. Але ні, було сто, стало сто п'ятдесят. В принципі, це нормально. Може, я за ці сім хвилин зможу набити сто п'ятдесят тисяч кубків? І якщо я зможу набити сто п'ятдесят тисяч кубків, зроблю третього ребітха, тоді мене буде плюс шістдесят відсотків, і мені коли дадуть сто тисяч гривень на баланс отакого, я зможу проїхати і отримати з них сто шістдесят тисяч кубків. В принципі, непогано. Ідея, але, блін, реалізація буде дуже-дуже довгою цієї ідеї. Напевно, навіть довше, ніж сім хвилин. За скільки мені дадуть ці гроші. Так, хтось хоче трейда кинути, а ну. Та в нього нічого нема, друг. Я можу тобі дати... Та ну, не давай мені цих. Я можу тобі цих понадавати, якщо хочеш. В принципі, ось так ми і помінялись. <laughs> Ха-ха. Так, десять секунд лишається. Я все ж таки нафармив ще вісімнадцять тисяч. Це хорошо, але по кубкам це не так, щоб багато. Це прям по кубкам дуже маленька сума. Тому я навіть не знаю, що краще зробити. Чи поїхати нею, чи ще далі її крутити, я прям не знаю. Тому що я нічого купити не можу за те, якщо я щас проїду за ці гроші. Я навіть не знаю, що краще зробити. Друзі, стався жорсткий прикол. Я просто написав код. Ну, подумав, найду, написав ось той код, який ви тільки що бачили. I love money. Отако. І мені, короче, дали двісті п'ятдесят тисяч кубків. Це якийсь прикол?
Ху-ху, оце кайф. Правда, що мені з ними зробити, щоб їх не загубити? За сто п'ятдесят мов яйця відкрить. Коротше, друзі, походу кодів більше я не знайду і не побачу, але мені цього було достатньо. двісті п'ятдесят тисяч кубків. Головне, їх зараз не провтикати. Не провтикати максимально. У мене є дуже жорстка ідея. Дуже жорстка. Наступне яйце коштує п'ятсот тисяч кубків. Як ви бачите, у мене зараз є тридцять п'ять тисяч грошей. Ще мені сто дадуть, це буде сто тридцять. Нехай я ще підфармлю, буде сто сорок. Блін, ну мені все рівно п'ятсот не вистачає. Все рівно прям не вистачає на п'ятсот тисяч. Блін, а я би хотів його відкрити якось. Блін, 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 блін. Як правильно зробити, як краще зробити. Зараз сорок дев'ять секунд, я підберу оці кошти, і потім буде видно. І потім буде видно дійсно. Так, а ну зараз почнеться гонка. Я розумію це, я розумію. Проте я чекаю свій подарунок. тридцять сім секунд, треба його дочекатись. Треба його прям дочекатись. Так, народ, походу, пора приймати подарунок. Бемк, сто тисяч, у мене зараз сто сорок. Обалдеть. І можна пробувати їхати. Можна пробувати їхати, давайте так і зробимо. Бемк, пошурували. Просто пошурували. Головне, ой боже. Так, все, я вирівнявся, да? Та, я вирівнявся, погнали. Шуруємо. Let's go. Обалдеть. Просто кубки валяться, кубки валяться. Одне коло зробив. Прикиньте, коло ціле зробив. Погнали далі. Бемк, скільки дасть? двісті. Ще п'ятдесят тисяч, все на все. п'ятдесят тисяч, даже сорок п'ять. Короче, все, байдуже, я буду крутити, я буду їхати. сорок п'ять тисяч треба дозбирати. Це якщо сорок п'ять тисяч кубків, це десь можна проїхати всього-навсього. Па-па-па-па-па, що в мене по ребітхам? У мене є два ребітха, значить, можна десь проїхати тридцять тисяч, тридцять тисяч десь треба нафармити, сто відсотків. Ну, тридцять це easy. Ну, як easy, це не easy, але й не супер складно, тому ми зараз обов'язково їх дофармимо. Зараз просто максимально обов'язково треба це зробити. Бемк, let's go, пошурували. Пробуємо, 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 пробуємо. Так, п'ять тисяч уже є. Хух. Просто збираємо, давай, у мене вже є майже десять тисяч, мені треба ще двадцять. Ну, в принципі, це реально і не дуже складно уже на даному етапі. В принципі, дофармити було б нормально. Зато за п'ятсот тисяч таке яйце відкрию. А якщо ще й випаде звідти щось незвичайне, ну не common, а хоча б rare. Якщо випаде rare, то це вже круто. Я вже не говорю про якісь там епіки або легендарки. Якщо легендарка випадає, там Саня вже вообще, ну, в ажурі, вообще в максимальних, в максимальній красоті. Але головне ребітха зараз не зробити, бо всі кубки просто просру. Бо по факту можна було б відкрити, получається, зараз одне оце яйце, або навіть два, це триста тисяч, і ще сто п'ятдесят у мене лишається на ребітх. А я іду по другому шляху, я хочу відкрити крутіше яйце. Я не знаю, чому я це хочу зробити, можливо, мені не пощастить, але все рівно хочеться його відкрити. Хочеться прям. Так, шістнадцять тисяч я вже наїздив. Давай, давай, половинка вже є. двадцять тисяч уже є, да? Да, все, двадцять тисяч є, осталась десятка. Все ж таки, яка-небудь десятка. Будь ласка, дофарми вже її. Ну, давай, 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 давай. А ще, кстати, можна більше петів, да, мати? Да, триста п'ятдесят плюс два пета, але вони великої ролі мені не зіграють. Вони там піднімлять на двісті відсотків, Ну, типу, це вже чи, чи на чотириста десь. Ну, коротше, піднімлять вони не сильно, тому нема великого сенсу їх докуповувати та й взагалі докуповувати щось. Давай, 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 двадцять шість тисяч уже є. Ну, будь ласка, ще трішки. Просто ще ерунда лишилася. тридцять є. тридцять один даже щас буде, да? Все, тридцять один є, погнали. Просто їдемо. Їдемо вдоль стіни. Фух, я сподіваюсь, мені щас пощастить. Давай, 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 давай. Мені треба сорок тисяч, да? сорок п'ять. А я, походу, не доїду до сорока п'яти. двадцять вісім, тридцять. тридцять і дало сорок п'ять рівно вісімсот, сорок п'ять сімсот навіть. п'ятсот тисяч, півмільйона. Відкриваю. Будь ласка, щось потужне. Який common? Який common? два ка? Непогано. Ну, для мого етапу у мене тепер чотири сімсот бонус, але могло бути краще набагато. За такі гроші ерунда випала повна. Просто повна фігня випала. Фух, народ, це було дійсно складно. Але якщо вам сподобалось відео, то обов'язково поставте свого вподобайдена і підпишіться на канал. Це дуже-дуже важливо. До речі, можете ще підписатись на мене в Роблоксі, посилання є в описі, і зможете грати зі мною во всі режими. Тому всім дякую за перегляд і всім пока. Саня сховався за купою грошей. <laughs> Ха-ха-ха.